Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте розберемо Байдена, який сьогодні останній день до, до, доуправляє. Да? Е, Він дав останнє інтерв'ю, де багато в чому признався. То ли вже із-за того, що йому терять нічого, то ли із-за того, що вже, ну, дедушка преклонного возраста, але він, скажімо так, здав сам себе. Признався, що він був сикуном, грубо говоря, що він побоявся давати й оте, і друге, і третє, і четверте. Розказав про те, що Путін йому сказав, що я знаю, ви за три дні можете мен закінчити війну, але я, значить, там кину ядерку, і я сирнув, і е, да, а треба було діяти інакше. Ну, в общем, фактів у нас достатньо. Давайте подивимося на ці всі оправдання. На чиєму боці дійсно грав Байден у цій війні? За яку країну він був? Чого він бажав Росії? І чого він бажав насправді Україні? Хм. А Україні? Ну, нічого нового. Я вибачаюсь, моя насморк до сих пор. Нічого нового. Росії зберегти все, що вона до цього мала, до повномасштабної, зберегти все, що вона мала, і зберегти те, що окупірувала, те, що відібрала вже під час війни. Да? Е, перемога, але не повна. Вроде бы ощущення того, що ти щось маєш, і те, що до цього взяв, і те, що потім окупірував по отшельнику, да, що до тебе відійшло. Але багато чого ще тобі б е, хотілося, але ти його не досягнеш. Е, і що це означало? <clears throat> Дурак. Е, чогось глупенький Байден думав, що з Путіним можна на цьому сторгуватися. І можна з допомогою цього всидіти на двох стільцях. Дозволити йому залишити Крим, е, частину Луганської і Донецької, потім Херсонську і Запорізьку, ту, що забрали, да? І на цьому якось попитатися почати перемовини й домовитися. По глупості. А вніс тільки хаос. Вніс тільки хаос. Не, ну, тому що ніякої домовленості при ньому не вийшло. Ну, во главі всього стояли гроші, території, ресурси, гроші, території, ресурси, гроші, території, ресурси. Да?
Він вважав себе правим. Він вважав себе правим. Але дивіться, по отношению до Росії. Король Пентаклей, е, королева Пентаклей, паж Пентаклей, шестерка Пентаклей, да? Ще Пентаклі, ще Пентаклі. Як же хочеться від Росії ресурсу? Да? Як хочеться зберегти з Росією якісь е, стосунки, е, щоб це, це, ці гроші і ресурси і далі йшли е, ну, в Америку, в Європу, не знаю, в світ. Понімаєте? Одні пентакліві карти, да? Одні пентакліві карти. Карти – це заробітки, гроші, ресурси. Якщо дивитися, що бажав він е, Росії, то це збагатитися, обагатитися, приобрести, получити, ну, хай не повністю. І він це вважав справедливим. Ну, по дураку це або ребенок, який тільки народився, да, і нічого не соображає, або выживший из ума дійсно чоловік. Хоча я в це не вірю, що він совершенно выживший з ума. Покажіть мені, він дійсно выживший з ума? Ну, паж, да. Йому це доносили. А хто йому це доносив? А йому це розказували, йому це роз... е, Ті, хто здоровіше, сильніше нього, да, ті, хто ним управляли. Веселенькое дело. Для нас, для українців. Слова соболезнования, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. По рыцарю немножко оружия і по луні багато-багато брехні. Багато-багато брехні. Лащився, як- лащилася Америка як собака і Байден, да? Похлопав Зеленського по плечу, на самом деле були вовками в овечій шкурі. Брехали, вводили в оману і хитрили, і вели себе вообще нечесно. Я сочувствую нашому президенту з такими, е, блядь, иметь дело, і, і врагов не надо. От по обману коло води щось не дали зробити. Можливо, якісь території освободити, можливо, той самий Крим забрати. Понімаєте, по обману. Я питаю, що по луні, розкажіть мені. Території коло води, що ще по луні? Майбутнє в нас забрали, понімаєте? Якийсь великий зірковий план, який ми б хотіли провернути, і який би нам удався. Більше всього, це коло води. Той самий Крим можливо забрати, понімаєте? Тому що зірка – це щось віддільне, ну дуже значиме. Що ще по луні набрехали? А, піджучували до того, щоб ми е, билися, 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 воювали, воювали, воювали. Що ще по, по ну, все то нечесна, підступна гра. Щоб ми в конце отримали піррову победу, никакую. Об'явити перемогою те, що для нас взагалі не є перемогою. Да? От сравним. Пентакліві, шість карт пентаклівих для е, тих самих, для Росії, що він хотів. Хай даже по дураку, по глупості, блядь, по, по цій карті, по цій карті. Але і що для нас? Луна і О. І О.
Так, ну я завжди казала, що Байден з його піпеткою — це наша головна проблема, якою він по капельки нам ціде оружие і гроші. Це наша головна проблема. Я ждала приходу Трампа, не тому, що я його обожаю, чи я його похильниця. Ну, я надіюсь, людина хоч щось здвине з місця вже. І забере у того е- Байдена ту піпетку, якою він, він нам дрочить, це по каплі. Розкаюється, типа, сейчас, да? Плачу, плачу, думаю, розкаюсь. Або больний до такої степені, що е, нічого не соображає і не- нічого не понімає. Хоча в останньому інтерв'ю він такого е, игра, це все игра. Його розкаяння, останнє інтерв'ю, яке він дав, я розкаюсь, да, треба було діяти, треба було давати, треба було розрішати, ніякої ескалації б не було, я був неправ, всі вони, блядь, потім кажуть, що вони не праві. І це все игра. Маги. Угу. Тайний, тайний сговор. Тайний сговор. Війна і тайний сговор. Щоб ні одна, ні інша країна, щоб одна і інша країна, скажу так, да, два, чи, два учасника драми, один на костилях, один там е, бе- без одежі, потеряли і ті, і ті. Щоб потеряли і ті, і ті, щоб нищими остались і ті, і ті. Взаєм, взаємне уничтоження. Байден давав добро Путіну на цю війну. Благословляв. Папа Римський, да? І рука поднята вверх. Благословляю. Він це прямо робив. Ну, завуаліров... завуалировано косвенно. Завуалировано косвенно, да? Україна, а, умеренность. Ну, не, не, конечно, що не казав, іди на Україну, да? Завуалировано косвенно. По умеренности це повоюй немножечко. Благословляю тебе повоювати немножечко, да, умеренность. Умеренно повоювати, да? До якогось предела з Україною. І вважав, що він може цим руководити процесом. Блядь. А що Путін по цьому поводу думав? Чоловік, який об'являв війну, що по цьому поводу думав Путін? Ну, знав, що ноша м, непосильна. Але витал в облаках. Цей теж притрушений.
Знаєте, він розумів, що замахнувся на таке, що може не потягти. Але гнав ці мислі від себе, перебуваючи в ейфорії, да, що е, все получиться. Я ривком тільки раз і всьо. І усьо, одним ривком, і Київ за три дня. І десь йому подспудно сердечко казало, якого там немає, естественно, да, камінець отой в серці казав, що не, не потягнеш, пупок розв'яжеться, можеш потерпіти пораження, але він думав, що це ілюзія. <clears throat> Гнав це все від себе. Е, Це теж карта така немножечко безумна, да, коли людина перебуває в ейфорії, в якихось розових очках і вважав, що все одно, не дивлячись ні на що, получиться, тому що якоби наскільки мені больно, що по-другому я не можу. Ну, отак він чувствував. Разочаровався, конечно. Ну, конечно, разочаровався. Нічого не вийшло. Моє резюме. Пиздец.